Короткий опис свого AI-помічника, асистента, секретаря. Коротко розкажу про його можливості та що він для мене робить і що може він робити для вас. Короткий опис його можливостей. Це розпізнавання голосу, зображення та звичайного тексту. З інструментів, які до нього підключені, це Google Календар та генерація зображень за потреби. З календаря він може брати, створювати івенти, брати звідти існуючі вже, та видалення у нього налаштовано на автоматично. Кожні 7 днів він видаляє усі старі івенти. Також в нього зберігається історія в Google таблицях, точніше історія взаємодії. Це як вхідне повідомлення, так і вихідне від AI. З особливостей. AI-помічник, якщо до нього звернутися голосовим повідомленням, він видасть голосове. Якщо зображення він попросити згенерувати, він також видасть голосове. Якщо, до прикладу, йому надати як промпт для зображення, так і простий запит до AI-помічника його текстовим повідомленням, то буде виведено тільки текст. Автоматично зберігається історія повідомлень в Google таблицях, де можна постійно перейти у випадку, якщо виникла помилка при виведенні інформації. Таке буває, тому що запит ваш може складати набагато більше можливостей Телеграму. Якщо повідомлення там до певної кількості символів, тут стоїть форматування, але воно частенько пропускає його. І таким чином можна завжди піти в Google таблиці і перейти. Тут є логування помилок, і вам прийде повідомлення, підіть в Google таблиці і перевірте своє повідомлення. Так, щоб довго не розмусолювати, давайте вам коротко покажу. Google календар у нас на даний момент пустий, як на завтра, 21 серпня, так і на сьогодні. Що ми зараз зробимо? Ми зараз зайдемо в Telegram і запишемо йому повідомлення. Створи на завтра на 9 ранку івент, подзвонити до клієнта, коротко описати йому можливості його завдання та розказати про варіанти його вирішення. AI-агент звертається в свою базу знань, коротко з промптом, створює повідомлення, і завтра на 9 годину, як бачимо, створилося повідомлення. На 9 ранку з 10 до 10 тут можна зробити різний крок, можна на півгодини, щоб створилося. І дивимося, що він створив. Подзвонити до клієнта, назва коротенька, годину він вказав правильно, коротко писати йому можливості його завдання. Можна тут досить великий текст, Навіть впертися можна в обмеження Google календаря. Опис там можна записати багато. І як бачимо, він створив. Також ми зараз йому задамо. Ну і послухаємо, що він нам прислав.
Гаразд, створив. Завтра о 9:00 ранку ти маєш подзвонити клієнту. Назва: подзвонити до клієнта. Час завтра 9 до 10. Опис. Коротко описати йому можливості його завдання та розказати про варіанти його вирішення. Тепер у тебе є ще одна зустріч. Не забудь, що клієнти не чекають.
Як бачимо, він створив, зрозумів. Давайте йому створимо ще один івент, щоб було наглядніше. Створи івент на завтра на першу дня. Заголовок сходити в кафе. Після кафе, з опис після кафе обов'язково зайди в магазин, купи морозиво, воду і сік. Перейдемо зараз до нашого Google календаря. Дивимося, що він створив. От якраз створив. Сходити в кафе, початок о 13, і ми завжди можемо побачити, що він нам прописав.
Готово. Завтра о першій дня у тебе буде нагода сходити в кафе, а потім закупитися за списком. Назва: сходити в кафе. Час. Завтра, 21 серпня, з 13 до 14. Опис. Після кафе обов'язково зайди в магазин, купи морозиво, воду і сік. Тепер твій шлях до магазину буде спланований. Не дякуй.
Також зараз продемонструю, що він може, до прикладу, з видачею івентів. Вказуємо, що у нас завтра по календарю. Я йому написав, як я казав уже, простим текстом, він нам видасть текст. Дивимося. Ось твій розклад на завтра, 21 серпня. Бачимо з 9 до 10 коротко описати йому можливості його завдання, розказати варіанти його вирішення. Подзвонити до клієнта у нас title. Title з 13 до 14. Сходити в кафе, опис після кафе, обов'язково зайти в магазин, купити то, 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 планований час. Також він все, що буде записано в календарі, в якому ви йому надасте, буде надано доступ, він буде відповідати, що там є. Так, коротко продемонструю генерацію зображень. Згенеруй мені зображення котиків. Зараз почекаємо деякий час, я нажму на паузу, тому що буває, що він це генерує, ну, до секунд 30-40. Ось бачимо, досить гарно він згенерував. Правда, я йому не давав конкретики, тому він згенерував котиків.
Послухаємо, що він нам видав.
Ось, тримай своїх котиків. Завжди радий додати трохи хаосу у твій день.
Також можна йому сказати: згенеруй, будь ласка, якесь смішне, іронічне зображення нашого життя. Теж нажму на паузу. Ось ми бачимо, він нам згенерував зображення сучасного життя. Що він описав, як його?
Ось тобі порція іронії. Дивись і не плач, це ж наше життя. Ось тобі порція іронії.
Так, він у мене трошки прямий, іронічний і від нього співчуття не дочекаєшся. Але, як бачимо, досить все гарно. Можна налаштувати конкретно під ваш запит за допомогою промптів і заточити під ваше використання. Тому звертайтеся. Дякую.